Слава Україні! Так, колись я тут показував дуже гарну пшеничку на цій ділянці. 43 міжряддя, як вона його вже майже закрила, всі діла. Коротше, видно, накаркав. <clears throat> Хворіє вона, як я не знаю що. Ось такі плями. Так, на що це у нас схоже? Зараз вирву. Ось дивимось, нижнього листя немає. Потім ось, ну, септоріоз, здається. Здається, септоріоз. І ось воно на підпрапорцевому вже сидить усе. І на прапорі, ну, де як. Прапорцевий ось де вилазив, то прапорцевий ще нормально. А де він ще цей уже був зверху, отам над краєм. Ранішу пшеничку, до речі, чогось воно вжарило дужче. Тут реформ же ж, я тоді ще в відео казав, ну зараз теж нагадаю. Тут реформ у нас. То ось під прапорцевий ще щось тут ось якісь ці крапельки починаються. І прапорцевий ось, ось. Ось. Тобто колос тут ще не виходить. Де леммі вже виходить колос, і там уражений і прапорцевий листок. І буквально оцей момент, ось такий ось місцями очаги взагалі, де слабша пшениця була, ось дивимося. Взагалі тут дивишся і просто, я не знаю, у людей повимерзало колосся там, а у нас хвороби ось це все діло благополучно зжеруть. Ну вона, ця пшеничка ось відставала в рості, як бачимо, в неї тільки-тільки ось прапорцевий починав витикатися. Так, і ось оце в таких ось очагах тут взагалі, от заходиш, дивишся і просто, ну, коротше, жахи беруть тебе, що ти думаєш, йо-майо, оце нахазяйнував. Так, ну та, що тут? Я вже обробив її фунгіцидом, фунгісил, здається, від АХТ, піраклостробін, коротше, стробілурін і ще якась там діюча. Ну, в общем, кому цікаво буде, то знайдете, подивитись в інтернеті. Дав, норма його пише 0,4-0,5, дав 0,45. Я все-таки не прихильник максимальних доз, бо вони можуть як і вилікувати, так і нашкодити. Так, ну ось де, отут ось пшеничка, ось як бачимо, в принципі, прапорцевий нормально. От дивлюся, де ще живлення, може, чи от живлення воно ще залежало. От оце ця ділянка, де я там дав відео, тоді покажу, ось, де вона тут взагалі пшениця вже майже по пояс, скажімо так. Колос уже ось-ось на виході. Ну, а ось де тут і на виході. До речі, колос тут у нас, нічого собі, остистий. Значить, отут на цій ділянці я ще обсівав поле, оцю грядочку обсівав леммі. Якщо колос з остюками остистий, то значить тут леммі, а ось безостий. А можливо, тут ця просто леммі проскакує. Тут, в общем, не знаю. Не суть. І Ось де отак ось ідем, ідем. Та й ось дивіться, які очаги прямо. Прямо просто очаги ось цього підпрапорцевого листка вже воно майже зжерло. І прапорцевий ось уже також вражений. А якщо він уже в цій фазі вражений, то пшениці тут, ну, вона не налє. Тобто буде зерно більш за все, що щупле, слабе. Ну і відповідно ж від цього всі ці. Або, можливо, ну, які же це дефіцити, як це ось іржа, допустим. Оце ось, ну це ось септоріоз такий от. Ось такий септоріоз. Чи там ще є ця піренофороз. Ось дивимося, ось. Ось дивіться, що тут твориться. Буквально воно з'явилося і вилізло буквально за 2 тижні. Я не знаю, чи цей фунгіцид тут допоможе взагалі щось. Оце березень був місяць, тепло пішло різко, наче почалося наростання вегетативної маси активне. Тоді квітень пішли холода, дощі трошки були. І вона, видно, тоді пішла, ну, погуляла, скажімо так, літом, а тоді прийшла осінь і пшеничка враз захворіла. Виходить, що треба було працювати ще й раніше. Ну, раніше я не працював, того що температур для фунгіцида якоби не було. Коли вночі температура опускалася, там і приморозки ж були, і цей, і всі ці моменти. А куди працювати, як воно не працюватиме? Ось буквально кажу ж, що в ніч 10, а в день там таке до 20 зараз оце піднімається температура. То вже хоч зараз спрацював. Кажу ж, може воно хоч отут, де вилазив ось прапорцевий, може хоч прапорцевий врятує, дасть йому трошки пожить, хоч щось налє. Взагалі пшениця стояла, стоїть, верніше, поки що тут. Ну, потенціал у неї бомбезний був. Зараз не знаю, що з цього діла буде. В общем, подивимось, побачимо. Ось трошки дивлюся, тут просівчик у мене. Випало декілька зернин, ось дивіться. Яке кущення. Та тут я не знаю, тут пагони й не порахуєш просто. Ось дивіться. Я не знаю, і рвать жалко. Раз, два, три, та тут пагонів не перерахуєш. Цікаво, чи це одна зернина. Давайте. Ось де менше трошки є. Ось вирву. Ось дивимося. Вон, дивіться, дротяник де сидить. Вон. Всередині падло. Жере пшеничку. Вон, прямо в кущі. І дивимося. Дивіться, скільки пагонів. По-моєму, одна рослина. Тут їх просто не перерахувати. Я в шоці. Диви, падло. І жереш сидить. Дав фунгіцид, інсектицид і сульфат магнію, здається, семиводний. По-моєму, кілограм чи півтора, щось таке. Так, оце така була бакова суміш.
Я не знаю, чи буде з цього діла щось, чи ні. Дощі, ось дивіться, захмарило як. Нас оминуть. В селі випало 7 мм, тут не було дощів взагалі. Сусіднє село через 5 кілометрів, там ливень такий пройшов сьогодні. <laughs> Думав, сою поїду досію. Тут посіяв в селі одному цьому знайомому. Потім поїхав туди ж досіять, там ще, ну, декілька грядочок залишилося. А там приїхав, а там болото, куди сіять. <laughs> Розвернувся, поїхав додому. Чекаємо погоди. Там ще ноутільну, ну, ноутільно, <laughs> голосно сказано, прямий посів треба ще обробити. Ну, в общем, то вже другорядне. Тобто то вже тема для іншої розмови. От така от пшеничка, яка вражала по вегетації. А тепер я навіть не знаю, що з нею буде. Та як не знаю, знаю. Щупле фуражне зерно. Більш за все. А були такий вид у неї був, що ну не знаю. Ну, вже що буде, то й буде. Будемо дякувати Богу за те, що вже є. Якось так. По чистоті, до речі, міжряддя. 43-ї пшениці ось де світиться. Є ось у нас тільки ось отаке щастя, яке ось бачимо, і теж горіло-горіло і не догоріло. Тут я працював Гренадер Максі, здається, тифенсульфурон і трибенурон метил. Досить непоганий гербіцид, працює якісно і ефективно. Оце ось таке. Так що. Що у вас там по пшеницях? Пишіть, коментуйте. Хворіє, не хворіє, гарний стан чи не дуже гарний. У мене, я ось думав, що гарний скільки часу. І буквально ж скільки я там сіявся, 1,5 тижні я тут, ну, проїжджав мимо, якоби з машини дивишся, воно ще не кидалось в очі. А оце ось пожовтіння прийшло буквально за, ну я кажу, тиждень. Тиждень, і воно почало її жарить так, що просто я не знаю. Ну, прапорцевий ще поки що живий. Все, решта пішло вже, воно немає. Нема. Ну, під прапорцевий де ще. Втримає цей фунгіцид його чи не втримає, подивимося. Далі будемо спостерігати, далі покажу. Все, дякую всім за увагу, всім пока.